Ярослава сиділа на кухні, крутила в руках старий кухоль і слухала голос своєї дочки Ольги. «Мамо, ну я ж тобі казала, ми хочемо одружуватися». «Та я розумію», – усміхнулася Ярослава, – «та я вам тільки добра бажаю». Але за хвилину Ольга додала ще одну важливу новину. «А завтра приїде мама Володимира, їй дуже хочеться познайомитись з тобою». Оце хочеться Ярослава тоді ще не зрозуміла. Та як можна не зустрітися? Діти люблять одне одного, серйозні наміри, значить, треба. Ірина приїхала під обід, струнка, підтягнута в модній куртці з валізкою, яка виглядала дорожче, ніж пів Ярославиної хати. Говорила впевнено, голосно, з таким відтінком, який Ярослава відчула відразу. Людина звикла бути першою, правильною, кращою. «Ой, ну ви тут гарно живете», – сказала Ірина, і в її голосі ніби щось зазвеніло. «Хата маленька, але затишно». Ярослава ніяково усміхнулась. Її хата й справді була скромною, але доглянутою. Після смерті чоловіка вона усе тягнула сама. Статків особливих не мала, та ще й не шкодувала, чого Бог дав, там і жила. «Проходьте, Ірино, сідайте», – запросила вона. Ірина сіла, глянула на стіл. Там стояло ще, що Ярослава встигла приготувати. Звичайні страви – борщ, вареники, сало, домашня ковбаса. «Ой, я таки не їм», – відмахнулась Ірина. «Я ж після Італії звикла, ну, інше. Ви розумієте? Але нічого, я попробую, щоб вас не образити». Ярослава видихнула. Вона помітила той погляд, оцінюючий зверхній, але вирішила не зважати. Головне, щоб дітям було добре. Розмова не клеїлась. Ірина багато розповідала про Італію, про свої заробітки, як там люди живуть, як вона сама з нуля стала людиною. А Ярослава мовчала та кивала, бо що вона могла сказати? Пенсія, город, городина на зиму та старі фотографії. Та попри непросту зустріч, діти все ж одружилися. Весілля було скромне, проте світле, гарне. Ярослава тоді щиро раділа, дивлячись на щасливі очі Ольги і Володимира. Ото головне і думала. Минув рік, настав грудень. І одного дня пролунав дзвінок. «Свахо», – сказала Ірина своїм власним тоном, з якої вже мороз ішов по спині, – «я вас запрошую до себе на Різдво. Приїдете?» Ярослава вагалась, але подумала, ну свято ж, та ми вже майже родина. Та хоче людина спілкування, ну як не їхати? Вона довго думала, що ж узяти з собою. Її не вчили їхати з порожніми руками, але й особливої розкоші у неї не було. Купила коробку добрих цукерок, пляшечку вина і торт. Не царські дари, але щиро, від серця. І от вона ступила на поріг Ірининої хати. Хата була велика, сучасна, з дорогими меблями. Ярослава відчувала себе там, ніби зайшла у музей, боялася щось зачепити. Ірина зустріла її приязно, але якось вимушено. «Проходьте», – сказала. «О, ви з подарунками? Ну-ну, ставте сюди». Ярослава поставила, де сказала, і навіть зраділа, здається, все добре. Свято минало тепло, діти сміялися, колядували, стіл ломився від страв, Ірина була чемна. Ярослава почала думати, що, може, їй здалося. Може, Ірина не така вже й погана. Але коли ввечері Ярослава лягла спати у відведеній її кімнаті, вона почула крізь стіну голос Ірини.
Та приїхала з пустими руками, уявляєш? Казала Ірина комусь по телефону. Ті цукерки сміх один. Поїла, поспала і все. Ех, вам кажу, люди. Ярослава стисла зуби. Вона тримала себе в руках, але ті слова були болючими. Вона весь вечір старалася сидіти чемно, не хотіла нікого образити, а виявилося, що навіть тут вона не вгодила. Наступного ранку Ірина урочисто заявила: «Я привезла вам подарунок, свахо». Вийняла з шкафа пакет великий кольоровий, почала витягувати з нього куртки яскраво-оранжеві, неначе з гуманітарки, як та робоча форма. Це вам простягнула, бо бачу, що вам нема в що одягнутися. У нас в Італії таке на банкарелях продають, за копійки, можна сказати. Мені не треба, а вам згодиться. Ярослава завмерла. Що робити? Їй цього було точно не потрібно, вона таке носити не буде. Але не взяти – образиться, а взяти – значить визнати, що ти жебрачка. Вона відчула якийсь сором. Не від курток, а від того, як їх подали. Наче її кинули. Наче перед нею поставили миску і сказали «на, бо ти бідна». Ірина чекала відповіді, стояла з тим зверхнім усміхом. Ярослава не знала, куди себе діти. «Дякую», – сказала тихо, – «дуже дякую. Буде, буде на город в чому ходити». Ірина подивилась. По дорозі додому Ярослава дивилась на ті куртки, зім'яті в пакеті, і не знала, плакати чи сміятися. Відчувала себе приниженою, малою, ніби хтось її поставив нижче за себе. Як із такою людиною спілкуватися, питала вона себе, що я їй зробила, ну що зі мною не так? Ну не маю я таких грошей, як вона, ну і що? В голові крутились слова. З пустими руками, наїлася. Їй навіть не образили речі, їй образило, що вона не побачила в ній людської гідності. І тепер, коли знову дзвонить Ірина і кличе на Різдво, серце Ярослави стискається, наче знову в казан того сорому засунутись. Увечері вже вдома Ярослава сиділа на кухні, пахло чаєм ваніллю, вона довго думала, як правильно вчинити. Раптом зайшла Ольга. «Мам, що ти така задумана?» – спитала донька. Ярослава зітхнула і розповіла всю правду про телефонні розмови, про куртки, про свої сумніви. Ольга слухала, і з кожним словом її брови піднімались вище. «Мам, чого ти мені не сказала? Та, доню, не хотіла сварки робити, думаю, живете добре, а я потерплю». Ольга взяла маму за руки. «Мам, ти не повинна терпіти приниження. Е, свекруха так, вона така, вона завжди всім показує, яка вона важлива і багата. Але це не твоє зобов'язання підлаштовуватись. Але ж вона знову цього року кличе на свята. Їдь, якщо тільки захочеш, сказала Ольга. Але не дозволяй себе принижувати, ти не гірша від неї, ти добра, ти чесна, ти все життя працювала, і я тебе люблю і поважаю. І Володимир мій теж. Ярослава відчула, як щось тепле огортає її серце. Вона раптом зрозуміла, вона нікому нічого не винна. Не куртками міряється цінність людини, не заробітками, не думками тих, у кого пиха більша за серце. Наступного дня вона подзвонила Ірині. «Свахо, Ви приїдете на Різдво? Пролунав той самий голос. Ярослава глибоко вдихнула. Приїду, але без подарунків, бо я приїду до людей, а не на ярмарок. Якщо ми хочемо бути родиною, то давайте поважати одне одну. На тому кінці повисла тиша. Ну, добре, нарешті сказала Ірина, як хочете. Ярослава усміхнулась. Не перемога, ні. Просто вона нарешті відчула себе рівною і зрозуміла. Мудрість – це не мовчати, коли тебе принижують, а спокійно поставити межу. Бо діти живуть добре, і це найголовніше. А свахою може бути, можна бути різною, але людиною треба залишатися завжди.